Підсилити «Лють». Прикарпатські освітяни спільно з благодійниками придбали дві автівки, дрони та аптечки для сто другої штурмової бригади Національної поліції України. Вдалося зібрати понад сімсот тисяч гривень.
Це такий наш внесок освітян в перемогу разом з волонтерами, військовими. І це кошти були зібрані інститутом післядипломної освіти, департаментом освіти, коледжами, професійно-технічними закладами, позашкільними працівниками, власне, їхній заробіток для того, щоб придбати ці автівки.
Усе придбане поїде на Донецький напрямок. Боєць штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють» Михайло Цимбалістий каже: і автівки, і дрони – це розхідний матеріал, однак ця техніка вкрай потрібна на передовій.
Може бути як прослужити довго, так і може бути і день. Все залежить від, ну, від того, <laughs> як то від обставин. Може бути один день прилетить там десь поблизу снаряд, все його посічає, це вже розхідний матеріал. Так само, відповідно, вони швидко ламаються, тому що ж там дороги всі розбиті, відповідно, підвіз десь до передка, то все там в ямах розрився. Ну, і так аналогічно, так само дрони. Фактично оператори досвідчені, але оскільки там ворог так само використовує, як і ми, засоби електронної боротьби, відповідно, так само дрон може бути за, за, за один вихід, там і до, до чотирьох дронів, один дрон, три, то просто зникнути, тому що вони якби глушать і втрачаються. Тому так само це є завжди необхідність.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук нагадує, зараз є дві програми, націлені на підтримку військовослужбовців, які фінансуються з обласного бюджету. Йдеться про мобілізаційну підготовку та шефську підтримку усіх формувань, що створені на території Прикарпаття.
Ці дві програми постійно доповнюються на сесії обласної ради. Обласна військова адміністрація дає відповідні пропозиції, і е, ми на сесію ці пропозиції подаємо. От готуємося до наступної сесії. Ми пропонуємо одну із програм доповнити на е, п'ятнадцять мільйонів. Тобто ми бачимо потреби, чітко аналізуємо потреби всіх військових формувань, бачимо час, який нам потрібно для того, щоб закупити всі ті необхідні тактичні речі для наших військових, і відповідно спрогнозуємо, аналізуємо собі, визначаємо нашу роботу.
Крім того, представники усіх сфер долучаються до допомоги військовим. Також триває підготовка до чергового благодійного аукціону на підтримку десятої гірсько-штурмової бригади. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.